Впродовж доби сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили шістнадцять місць скупчення особового складу, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів, район зосередження військової техніки та два пункти управління рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили сто тридцять шість особин живої сили, знищено п'ять артсистем, сім автомобілів та одиницю спецтехніки. Уражено тридцять шість укриттів особового складу та один склад з боєприпасами рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили двісті шістдесят одну особину забитими та пораненими, знищено три бойові броньовані машини, три гармати і міномети, шість автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і сорок вісім ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» рашистських загарбників. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника, виснаження його бойового потенціалу та стабілізації обстановки.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Луганську пролунали численні вибухи. Повідомляють, зокрема, про влучання в районі, де розташовані казарми і літовище, а також у нафтобазу. У тимчасово окупованому Криму внаслідок атаки безпілотників пошкоджено дві радіолокаційні станції. Неспокійно на території рашистського рейху. У Магадані на даху будинку вибухнув газовий балон. Вантажівка із танком рашистів переїхала автівку з чотирма песиголовцями. Непізнані дрони атакували електропідстанцію в Гаукурськ.
Postscriptum.
У соцмережах вирішили підрахувати, скільки разів рашистський божевільний сучий син, всесвітньо відомий за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі, під час своїх публічних виступів скиглив, що його знову хтось обдурив. Судячи із заголовків рашистських інформаційних смітників, починаючи принаймні з дві тисячі вісімнадцятого року, горе очільника кремлівського кодла, цього генія, среди удобрений, кидали, дурили й надували щонайменше шістнадцять разів.